Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас огляд універсального кормоподрібнювача Д Т З К Р двадцять С. Наші численні підписники цікавляться його можливостями та характеристиками. Отже, не будемо гаяти часу та перейдемо, власне, до справи. А щоб з'ясувати всі наявні питання, ми, як завжди, запросили до нашої розмови головного інженера Д Т З Гур'єва Володимира. Вітаю вас, Володимире Анатолійовичу.
Доброго дня, шановні!
Ну що ж, розкажіть, будь ласка, що собою представляє цей кормоподрібнювач Д Т З К Р двадцять С?
Це, мабуть, найбільш універсальний і продуктивний агрегат в лінійці, здатний задовольнити вимоги найвибагливіших споживачів. Модель поєднує в собі функціональні можливості зернодробарки, овочерізки, корморізки. Вона розрахована на переробку зернових, стебельчатих кормів, качанів кукурудзи, коренеплодів, фруктів і овочів.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як вона поставляється, в якому вигляді? В зібраному, розібраному?
Справа в тому, що кормоподрібнювач поставляється в розібраному вигляді. Є одна коробка, в якій знаходиться електродвигун. У другій коробці знаходиться станина сама, оця станина і дробарка, а також всі кріплення. Ну і верхній оцей завантажувальний бункер, він йде окремо. Збирається він дуже просто і швидко, буквально за півгодини. Ну а щоб не гаяти час наших глядачів, ми його заздалегідь зібрали.
Зрозуміло. Ну що ж, а тепер давайте повернемося е, ще раз до конструкції цього агрегату. І давайте почнемо саме з серця, з приводу.
Цей подрібнювач має електричний привід, повністю готовий до роботи. Необхідно лише підключення до мережі. Це дуже потужний трьох кіловатний двигун на дві тисячі вісімсот обертів. Живлення агрегату від однофазної побутової мережі двісті двадцять вольт. Для передачі крутного моменту на дробарку є пасова передача. Ось вона, з двох пасів. У разі забивання дробильної камери пасова передача спрацьовує як запобіжник від заклинювання двигуна, тобто воно пробуксує.
Заради безпеки пасовий привід закритий захисним кожухом. Оце він, захисний кожух.
Так. Угу. Скажіть, будь ласка, наскільки вдала конструкція цього кормоподрібнювача?
Ну, на мою думку, вона цілком заслуговує уваги. Так, сама дробарка змонтована на міцній сталевій рамі.
Угу.
Є бункер для засипки зерна та жолоб подачі овочів. Оцей жолоб, ось він.
Угу.
Зерновий бункер вміщує з досвіду експлуатації два десятилітрових відра зерна. Але за необхідністю можна його наростити, і ємність бункера буде значно більша. Також рекомендую всім встановлювати на внутрішню поверхню засипного бункеру магніт. На внутрішню поверхню засипного бункера. Ось сюди. Ось, бачите, магніти. І ось сюди можна два, можна один поставити магніт. Е, якщо до бункера попаде дрібний металевий предмет, наприклад, там цвях або гайка, то магніт його притягне і він не зможе пошкодити сітку та молотки барабану.
Так. Угу. Думаю, якраз це буде досить корисний лайфхак для наших глядачів. А от скажіть, будь ласка, якщо сітки вже забилися, як їх почистити?
Для доступу до сіток та молотків відкручуємо оцей гвинт-барашек на чавунному корпусі та відкидаємо верхню кришку. До речі, сітка встановлена на чотирьох гвинтах і дуже легко знімається. В обидва боки. Можна в цей бік, можна в цей бік. Тут розташовані чотири ряди по дев'ять молотків. Зверніть увагу, молотки мають отаку насічку зубчиками. І другий отвір. В його мають чотири стінки роботи. Тобто чотири робочих стінки, ви можете поставити молоточок отак. Якщо виробилася ця частина, перевернути його отак, от, тоді перевернути його на осі. Друге, на одній осі вони розташовані понад стінкою, ось, на другій через втулку. Тобто вони розташовані в шахматному порядку. Якщо вони будуть розташовані понад стінкою всі чотири, то буде оцей пробіл і зерно буде проскакувати. А так воно переробляється і цим, і цим ножем одночасно.
Зрозуміло. Ну от ви казали, що сітка закріплена на чотири болти.
Так.
А скажіть, а наскільки міцно вони тримають її?
Сітка закріплена чотирма болтами. На болтах обов'язково стоять гровери, щоб не було від вібрацій самовільного відкручування. Зверніть увагу, що верхня чавунна кришка має ось такі ребра, об які ножі б'ють зерно і воно подрібнюється.
Так. Угу.
І тоді просипається подрібнювальне зерно, вже просипається через решето. З цього боку встановлена турбіна, яка відводить дрібну фракцію, борошно і пил для збору в спеціальний мішок. Для цього на вході турбіни є ось ця заслінка. Під час дроблення сухих зернових кормів цю заслінку відкривають А в нижній частині дробарки закривають оцю, щоб сюди не висипалось борошно. Борошно відводиться турбіною в мішок, який чіпляємо сюди на турбіну.
Скажіть, а як щодо подрібнення овочів та фруктів?
Якщо дробляться соковиті корми, наприклад, коренеплоди або стебловий корм, то заслінку на турбіні, ось цю, закривають, а нижню заслінку, оцю ось, відкривають.
Так.
І подрібнена кормова маса вивантажується в відро або в іншу ємність через нижній вивантажний лоток.
Угу.
До речі, при цьому обов'язково треба зняти сито, інакше воно відразу заб'ється. Подрібнювати стебла або коренеплоди треба не в бункер засипати, а ось цей лоток.
Так.
Все, бачите, цей лоток спеціально для соковитих кормів.
Ага. Угу.
Відкриваєте оцю заслінку і сюди подаєте або рослинне, або соковиті корма. Вони подрібнюються і висипаються ось сюди через нижній лоток.
А ще наших глядачів цікавить питання надійності та міцності барабану та молотків.
Буквально нещодавно мені довелося оглядати аналогічний кормоподрібнювач, який був в експлуатації понад рік. Зі слів господаря, подрібнювач ним активно експлуатувався. Також хочу відзначити, що корпус, де знаходяться молотки та самі молотки, сітка була в досить доброму стані.
Угу.
На ножах практично не було помітно виробітки, а сітка і зовсім знаходилася в ідеальному стані. Це ще залежить від господаря.
Тут я з вами погоджусь. Впевнений, наших глядачів ще цікавить, як ходять підшипники на барабані.
Поки що жодних нарікань від користувачів не надходило, та все ж не забувайте слідкувати, чи підшипники не гріються.
А що можете сказати, власне, по запуску і по самій роботі цього кормоподрібнювача?
Перед тим, як щось зробити, необхідно дати можливість двигуну розкрутити ротор. Починаємо з того, що закриваємо верхню заслінку, а потім засипаємо зерно, інакше може і заклинити.
Угу.
По завершенню роботи необхідно закрити цю заслінку, щоб не потрапили сторонні предмети, і потім трохи домолоти залишки на холостому ходу. Так же само і з іншими кормами. Спочатку розкрутити дробарку, потім подавати сировину. Зокрема, з досвіду експлуатації хочу зазначити, щоб бити товсті стебла кукурудзи, треба їх трохи притримувати, бо вони можуть всередині набиватися та перевантажувати привід.
Скажіть, а от скільки часу потрібно цьому подрібнювачу, щоб змолоти, ну, скажімо, відро зерна?
Ви знаєте, на це питання важко відповісти однозначно.
Все залежить від того, яке встановлено решето, а також від того, що молоти. В середньому відро зерна помеле десь за дві-три хвилини, мішок за десять-п'ятнадцять хвилин, тобто за годину роботи біля шестисот кілограмів. На кукурудзі буде повільніше, бо вона сама крупніша. На стеблах десь сто п'ятдесят, а може і двісті кілограмів за годину. Ось такий практичний досвід.
А чи можемо ми от прямо зараз показати на практиці роботу, власне, цього кормоподрібнювача?
А чому б і ні? Візьмемо зерно пшениці та кукурудзи та все покажемо. Запускаємо двигун, двигун набрав оберти, беремо зерно, в даному випадку пшениця, засипаємо його в бункер, відкриваємо заслонку і починаємо молоти. Ну ось, як бачите, все доволі просто в роботі.
Так, просто та зрозуміло. До речі, скажіть, будь ласка, а який розмір цього бокового отвору, куди подаються стеблі, солома чи сіно?
вісім на двадцять два сантиметри.
Це варто враховувати. Ну і що б ще ви хотіли розповісти або сказати нашим глядачам?
Якщо вас засмучує довгий та клопіткий процес подріблення зерна та приготування корму для худоби вручну, вам варто звернути увагу на цей потужний та надійний кормоподрібнювач марки Д Т З. Це заощадить ваш час та гроші, шановні.
Ну що, дякую вам за те, що так все цікаво і детально нам розказали.
Будь ласка, був радий допомогти. До побачення.
До побачення. Ну що ж, на сьогодні у нас все. Якщо у вас лишилися запитання, будь ласка, задавайте їх у коментарях під відео. І до зустрічі на нашому каналі. І не забувайте, що Д Т З – це запорука добробуту господаря.